Як зареєструватися в польському центрі зайнятості? Чим це може бути корисним та чи можуть українці отримати виплати по безробіттю в Польщі? Про все це ви дізнаєтесь в сьогоднішньому відео. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Давайте починати. У ситуації, коли самостійно знайти роботу не вдається, громадяни України в Польщі можуть скористатися безкоштовною допомогою повітового або воєводського центрів зайнятості, яких налічається понад 350 на польських теренах. Які ж можливості надає українцям реєстрація в польській біржі праці? Звернувшись до служби зайнятості в Польщі, ви зможете самостійно користуватися центральною базою вакансій в режимі онлайн, отримувати інформацію про доступну допомогу від інших державних установ та фондів, а також скористатися послугами професійної консультації щодо планування кар'єри. Також, за необхідності, вам буде надана підтримка у зміні кваліфікації та вибору відповідної професії для адаптування до потреб місцевого ринку праці. Більше того, зареєструвавшись в польській службі зайнятості як безробітний, ви матимете право на безкоштовні курси польської мови або професійне навчання за обраним напрямком, право на фінансування витрат нострифікації диплома або на проведення процедури підтвердження затвердження навчання на певному рівні, а також на дофінансування відкриття господарської діяльності або відшкодування витрат на догляд за дитиною до 7 років або утриманцем. Крім цього, маючи статус офіційно безробітного в Польщі, ви отримуєте страхування НФЗ. Воно буде оплачуватися коштом держави і розповсюджуватися на чоловіка або дружину та дитину, яка ще вчиться в школі чи в університеті та має менше 26 років. З 1 січня 2024 року повинні вступити в силу зміни, що стосуються надання допомоги по безробіттю. Завдяки новому закону про професійну діяльність в Польщі будуть впроваджені наступні нововведення. Збільшиться допомога по безробіттю для осіб, які мають до 5 років стажу роботи. Бажаючим нададуть доступ до онлайн-консультацій із спеціалістом зі служби зайнятості. Введуть заборону на заняття з обліку безробітних за відмову від посади, яку запропонує служба зайнятості. Тобто тепер вакансії будуть підбиратися максимально під критерії, які зазначать безробітні. До того ж, ви можете обрати будь-який центр зайнятості, незалежно від того, де безробітний зареєстрований. А також впровадять центральну базу резюме, що дозволить суттєво скоротити терміни пошуку роботи. Більше того, згідно з нововведеннями, батьки, що виховують дітей, будуть мати пріоритетність від служб зайнятості. А для осіб, що планують відкривати свій власний бізнес, буде впроваджена додаткова підтримка. На додаткову підтримку також можуть розраховувати особи, що тільки влаштувалися на роботу.
У Польщі для підтримки безробітних громадян передбачена гарантована соціальна виплата – зашівок для безробітних. Але щоб отримати фінансову допомогу від управління соціального захисту, тобто ЗУСу, безробітний має відповідати певним умовам. До моменту втрати роботи безробітний мав легально працювати в Польщі не менше одного року та під час цього періоду отримувати принаймні мінімальну заробітну платню, з якої здійснювалося відрахування на соціальне страхування та до фонду праці. Тривалість цієї виплати залежить від фінансових можливостей конкретного воєводства. Зазвичай допомога пропонується на строк від 3 до 12 місяців. А розмір цієї матеріальної підтримки формується з урахуванням реального трудового стажу, який безробітний може підтвердити. Зареєструватися як безробітний у Польщі можна двома способами. Особисто прийти в центр зайнятості за місцем проживання, з собою потрібно мати номер банківського рахунку та оригінали паспорту та номер песель. Якщо є діти, тоді й документи дітей. Або ж онлайн. Електронна реєстрація здійснюється на сторінці praca.gov.pl. До електронної заяви потрібно буде додати скани вище названих документів. Статус безробітного надається в день реєстрації в управлінні праці і втрачається, коли людина отримує офіційну роботу або не дотримується зобов'язань, що тягне за собою постанова на облік. Що ж це за зобов'язання? Зареєстрований безробітний мусить приходити до центру зайнятості у визначений час, мусить вчасно подавати декларації та інші документи про доходи протягом 7 днів з дня отримання доходу. Зареєстрований повинен повідомляти про свій виїзд за кордон чи інші обставини, що заважають працювати. До того ж, безробітний мусить повідомити протягом 7 днів після визначеної дати про причину неявки до управління, на співбесіду чи роботу та інше. Більше дізнатися про процедуру реєстрації на біржі праці та всі пов'язані з цим питання можна за зеленою лінією інформаційно-консультаційного центру служби зайнятості. Розмір виплат встановлюється щорічно та залежить від цілого ряду різних параметрів. Насамперед, від стану ринку праці. Більше того, у призначенні виплат має значення місцевий фактор, обстановка у конкретному воєводстві. Від нього залежить тривалість виплати, що становить 3, 6 чи 12 місяців. Розмір допомоги по безробіттю залежить від реального трудового стажу, який безробітний може підтвердити. Тим, хто має стаж від 5 до 20 років, надається стандартна ставка 1492 злотих. Тим, хто має стаж менше 5 років, призначається 80% від ставки – це 1194 злотих. А для працівників зі стажем понад 20 років призначається 120%, що становить 1790 злотих.
Крім того, перші 3 місяці виплачується повна сума допомоги, а далі скорочена. Особи, які оформили спеціальний статус Укр, отримали повний доступ до всіх виплат на тих же правах, що й громадяни Польщі. Однак і умови для оформлення допомоги з безробіття для них ті ж, у тому числі й вимога про легальну роботу в Польщі протягом не менше ніж 365 днів у попередні 18 місяців. Очевидно, що більшість біженців, які нещодавно прибули в країну, фізично не можуть відповідати цим параметрам, а значить, і розраховувати на допомогу не можуть. Проте для біженців зберігається право стати на облік, брати участь у програмах пошуку роботи, навчання або перенавчання, грантів на відкриття бізнесу і так далі. Через певний час, коли необхідні параметри будуть дотримані, з'явиться можливість оформити допомогу по безробіттю. Для цього потрібно заповнити заяву на отримання права на допомогу по безробіттю та додати до заяви пакет документів. Це довідка або рішення районної служби праці про статус безробітного, довідка з роботи з Польщі та доручення з рахунками. Надані копії документів мають бути завірені в повітовій або воєводській службі праці. Заяву необхідно принести до місцевого офісу ЗУС особисто або надіслати звичайною поштою чи через платформу ePUAP з використанням електронного підпису або довіреного профілю. Період і розмір допомоги по безробіттю визначаються національним законодавством. Якщо ви знайшли роботу, то ви все одно маєте право розраховувати на виплати від біржі праці. Сума цієї допомоги становить 50% від допомоги по безробіттю. Максимально можна отримати 620 злотих брутто. До того ж, ця допомога виплачується половину часу від того, за яким ви повинні були отримувати допомогу по безробіттю. Право на отримання додаткової допомоги мають ті, хто за рішенням служби зайнятості мають право на допомогу, або ж ті, хто знайшли роботу самостійно, або хто знайшов роботу за допомогою служби зайнятості, але працюють на громадських роботах і отримують зарплатню меншу за мінімальну. Для отримання допомоги вам потрібно підготувати пакет документів. Це заява, форма від роботодавця про те, що він прийняв вас на роботу, трудовий договір, який ви підписали з вашим роботодавцем, та довідка про ваші доходи. Заявка подається до служби зайнятості у вашому місті. Майте на увазі, якщо ви знайшли роботу за межами Польщі або влаштувалися на своє попереднє місце роботи, вам не будуть виплачувати допомогу. Також, якщо ви втратите роботу після того, як вам почнуть нараховувати цю допомогу, ви будете позбавлені права на її отримання. Друзі, діліться вашим досвідом користування послугами польської біржі праці, нам буде цікаво дізнатися більше внутрішньої кухні.
Нагадуємо вам не забувати ставити вподобайки та підтримувати україномовний контент. З вами була, як завжди, я, Альона, та канал Personnel Service. До нових зустрічей!